Привіт! Ой, дивіться, оділа таку косинку жовто-блакитну, щоб подрочити лукашенківців з білоруських картопляних і руський мір. Ну так от, друзі, ось така мисль прийшла мені в цю голову. Я зав'язала, бо мисль вилазить з мозгів вже моїх. Дивіться, хуйло нікому не довіряє, нікому. Він всіх боїться. Трамп одна єдина людина, який всім розказує, що я зараз тайни міжнародні розкажу вам. Потім ви скажете, що я була права. Я відьма ж. Що я поважаю Трампа, я його люблю, у нас давно наші прекрасні спільні відносини, Трампа пам пам парам. Вони намагаються пуйла, хуйла витягнути з бункера і десь його зловити. Вони показують, як вони його гарно зустрічають, але вони вже зрозуміли, що це не хуйло. Хуйло так поводитися не буде. Ой, поправлю свою корону. О, і так як хуйло притаскав з собою ще 500 нахлібників, які думали на американську халяву сядуть в готель погуляють. <laughs> Хто бачив, щоб Трамп комусь халяву роздавав? Ага. Середній палець відсосете в Трампа. <laughs> Нема халяви в нього. Так от, він відправляє цих нахлібників 500 з цим хуйлом придуманим назад на болота. Хто знає, можливо, там поставили якісь на літак, якісь прослушки, якісь там камери, ну будь-що, куди літак той полетить. Хоча я думаю, що з космоса вони все бачать. О, їм треба зловити хуйла. І світ придумав таку історію. Тепер, щоб лише Трамп один може вивести хуйла із бункера. І вони зараз намагаються любими шляхами це зробити. О, і Трамп зробив, я думаю, насправді дуже велику справу, коли його прийняв, бо він йому нахер не потрібний. О, а насправді хуйло не приїхав. Це не хуйло було, 100%. О, так що я думаю, що Трамп — це єдина людина, та, яка може витягнути хуйла з бункера, але не вийшло навіть у нього. Саме тому йому треба говорити, що він такий хороший, що вони друзі, щоб там хуйло все-таки йому довіряв. О, я на сьогоднішній момент, я так розумію, відкрила дуже велику тайну. О, тому що єдина людина, хто ще може, кому він ще може вірити, це Трамп. Тому що в них дійсно колись були якісь бізнеси, о, з чимось пов'язані. Але навіть Трампу він не повірив, тому що він у міжнародному розшуку, і його тут могли взяти дуже легко, і тоді Трамп став би світовим лідером, який зловив світового терориста. Розумієте, як це все відбувається?
Ну, чекаю ваші коментарі, яка я жирна, яка я паскудна, яка я жаба і яка я зависна. Ви знаєте, мені нема на що вам заздрити. У вас немає того, що в мене є. Це раз. По-друге, якщо ви, коли ви, коли не якщо, а коли ви залишитеся без ваших цих бенефітів халявських, я виживу, тому що я привикла працювати. А вам буде дуже складно, дуже складно. Чекаю той момент, коли Трамп забере у вас халяву.